Майданчик. Скидання, удар! один один!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». Масштабні зміни готуються у мадридському Реалі. Лунін і ще десяток гравців можуть залишити клуб уже найближчим літом. Забарний встановлює рекорд у П С Ж і проводить один із найкращих матчів у кар'єрі. «Динамо» відкриває зимове трансферне вікно. Шапаренка знову кличуть у Туреччину, а Полісся готує багатомільйонну угоду. Плюс судова справа між В'юнником і Шахтарем, новий талант гірників та сенсаційний інтерес до Мессі. З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться просто зараз у «Конкурент Футбол». Розпочинаємо із футбольних вихідних у Європі. сімнадцятий тур англійської прем'єр-ліги подарував чимало яскравих результатів і суттєво вплинув на розташування команд у верхній частині таблиці. У центральному матчі дня Ньюкасл і Челсі розійшлися бойовою нічиєю два два, тоді як Брайтон і Сандерленд не змогли виявити сильнішого нуль нуль. Манчестер Сіті без проблем розгромив Вестгем з рахунком три нуль, підтвердивши статус головного переслідувача лідера. Невдачі зазнали Тоттенгем, який удома поступився Ліверпулю один два, та Евертон, що мінімально програв Арсеналу. Однією з найгучніших перемог туру стала звитяга Лідса над Крістал Пелас з рахунком чотири один. Також Брентфорд упевнено обіграв Вулвергемптон, а Борнмут і Бернлі поділили очки. Тур продовжився перемогою Астон Вілли над Манчестер Юнайтед з рахунком два один, а закриватиме програму матч Фулгем і Ноттінгем Форест. Після сімнадцяти турів одноосібним лідером чемпіонату є Арсенал, який має тридцять дев'ять очок. На другій позиції розташувалися Манчестер Сіті з тридцятьма сімома очками, а Астон Вілла з тридцятьма шістьма очками впевнено тримається у трійці лідерів. Далі йдуть Челсі та Ліверпуль по двадцять дев'ять очок. За ними Сандерленд із двадцятьма сімома очками. Манчестер Юнайтед і Крістал Пелас мають по двадцять шість очок, а першу десятку замикають Брайтон та Евертон, у яких по двадцять чотири очки після сімнадцяти матчів. сімнадцятий тур чемпіонату Іспанії пройшов під знаком впевнених перемог фаворитів і кількох результативних розгромів. Тур стартував нічиєю у Валенсії, де господарі поділили очки з Мальоркою один один. Наступного дня Реал Ов'єдо та Сельта не забили жодного м'яча. Леванте зіграв у нічию з Реал Сосьєдадом, а Осасуна вдома впевнено розгромила Алавес з рахунком три нуль. Центральний матч суботи завершився перемогою Реал Мадрид над Севільєю два нуль. У неділю Атлетіко Мадрид яскраво заявив про себе, розгромивши Жирону на виїзді три нуль. Барселона без особливих проблем переграла Вільярреал з рахунком два нуль.
Ельче не залишив шансів Райо Вальєкано, а Реал Бетіс з аналогічним рахунком розгромив Хетафе. Тур ще завершиться матчем Атлетік Більбао та Еспаньйол. Після вісімнадцяти зіграних матчів одноосібним лідером Ла Ліги залишається Барселона, яка має сорок шість очок. Другу позицію впевнено утримує Реал Мадрид із сорока двома очками. А третім іде Атлетіко Мадрид, який набрав тридцять сім очок. На четвертому місці розташувався Вільяреал, маючи тридцять п'ять очок після шістнадцяти матчів. У зоні Єврокубків також перебувають Еспаньйол тридцять очок і Реал Бетіс двадцять вісім очок. У середині таблиці йдуть Сельта та Атлетік Більбао по двадцять три очки. Слідом за ними Ельче з рахунком двадцять два очки. Першу десятку замикає Севілья, яка після сімнадцяти турів має двадцять очок. шістнадцятий тур чемпіонату Італії видався напруженим і приніс кілька важливих результатів у боротьбі за верхні позиції. Тур стартував безгольовою нічиєю між Лаціо та Кремонезе, де команди так і не змогли зламати оборону одна одної. У центральному матчі туру Ювентус у Турині здобув вольову перемогу над Ромою два один, завдавши прямому конкуренту болючої поразки. У неділю Кальярі та Піза видали результативну нічию два два. Торіно мінімально переграв Сассуоло, а найпереконливішу перемогу туру здобула Фіорентина, яка розгромила Удінезе з рахунком п'ять один. Тур завершився виїзною перемогою Аталанти над Дженоа. Рахунок один нуль. Після шістнадцяти турів лідерство в серії А зберігає Інтер із тридцятьма трьома очками після п'ятнадцяти матчів. На другій позиції йде Мілан – тридцять два очки. Третім залишається Наполі з тридцять одним очком. На четверте місце піднялася Рома, яка має тридцять очок після шістнадцяти поєдинків. Одразу за нею розташувався Ювентус з двадцятьма дев'ятьма очками. Далі в таблиці йдуть Болонья – двадцять п'ять очок та Комо – двадцять чотири очки. У середині таблиці перебуває Лаціо з двадцятьма трьома очками, слідом за ними Аталанта – двадцять два очки. Першу десятку замикає Сассуоло, який після шістнадцяти турів має двадцять одне очко. П'ятнадцятий тур чемпіонату Німеччини пройшов у напруженій боротьбі та приніс одразу кілька знакових результатів у верхній частині таблиці. Тур відкрився впевненою перемогою Борусії Дортмунд у дербі проти Борусії Менхенгладбах з рахунком два нуль. У суботу команди часто робили ставку на обережний футбол. Аугсбург і Вердер, Штутгарт і Гофенгайм, а також Майнц із Санкт-Паулі зіграли без голів. Уніон Берлін мінімально обіграв Кельн, Гамбург поділив очки з Айнтрахтом. А найрезультативніший матч туру відбувся у Вольфсбурзі, де Фрайбург у гольовій перестрілці переграв господарів чотири три. У центральному поєдинку туру Байер Леверкузен на виїзді здобув переконливу перемогу над Ер Бе Лейпцигом з рахунком три один. У неділю Баварія яскраво підтвердила статус лідера, розгромивши Гайденгайм чотири нуль.
Після п'ятнадцяти турів упевнене лідерство зберігає Баварія, яка має сорок одне очко. Другу позицію отримує Боруссія Дортмунд із тридцятьма двома очками. А Байер Леверкузен та Ер Бе Лейпциг ділять третє-четверте місця по двадцять дев'ять очок. Далі в таблиці розташувалися Гофенгайм – двадцять сім очок і Штутгарт – двадцять шість очок. У середині турнірної таблиці йде Айнтрахт Франкфурт із двадцятьма трьома очками. За ним Уніон Берлін – двадцять одне очко та Фрайбург – двадцять очок. Першу десятку замикає Кельн, який після п'ятнадцяти матчів має сімнадцять очок. У мадридському Реалі можуть готуватися до одного з наймасштабніших кадрових оновлень за останні роки. За лаштунками клубу активно обговорюють сценарій серйозної перебудови складу, яка може стартувати вже після завершення сезону. Керівництво вершкових не виключає прощання одразу з кількома гравцями основної обойми. У зоні ризику перебувають футболісти ротації, так і ті, які донедавна вважалися ключовими гравцями. Серед потенційних кандидатів на вихід називають Франа Гарсію, Гонсало Гарсію, Дані Себальоса та Дані Карвахаля. Крім того, під питанням опинилося майбутнє таких відомих імен, як Едуардо Камавінга, Ферлан Менді, Родріго, Браїм Діас, Антоніо Рюдігера і Давіда Алаби. У цьому ж списку фігурує й український воротар Андрій Лунін, щодо якого вже з'являється інтерес з боку інших європейських грандів. У клубі подібні кроки пов'язують із бажанням освіжити команду, оптимізувати фінансове навантаження та закласти фундамент для нового етапу розвитку проєкту. Очікується, що літо може стати переломним у формуванні оновленого Реала. Захисник збірної України Ілля Забарний яскраво відзначився у матчі Кубка Франції, записавши на свій рахунок статистичне досягнення, якого раніше не мав за всю професійну кар'єру. Поєдинок став особливим для українця не лише через впевнену перемогу його команди, а й завдяки індивідуальному рекорду. У матчі однієї тридцять другої фіналу національного кубка П С Ж без проблем впорався з представником п'ятого дивізіону Фонтене, здобувши виїзну перемогу з рахунком чотири нуль. Забарний провів на полі всі дев'яносто хвилин і був ключовою фігурою під час контролю м'яча. Український центрбек продемонстрував феноменальну роботу з пасом. Він виконав сто двадцять сім передач, з яких сто двадцять чотири досягли адресата. Таким чином, точність його дій склала дев'яносто сім відсотків, що стало найкращим показником у кар'єрі Іллі за кількістю точних передач за один матч. Навколо майбутнього півзахисника київського «Динамо» Миколи Шапаренка знову активізувалися трансферні розмови. Турецькі ЗМІ повідомляють про відновлення інтересу з боку Бешикташу, який уже мав намір підписати українця раніше, але тоді домовитись не вдалося. Сам футболіст дав зрозуміти керівництву «Динамо», що не планує залишатися в клубі після завершення чинної угоди. Контракт Шапаренка розрахований до осені дві тисячі двадцять шостого року, і в Києві усвідомлюють ризик втратити одного з ключових гравців без компенсації.
Після цього представники півзахисника почали активно шукати нові варіанти продовження кар'єри і знову вийшли на Бешикташ. Турецький гранд, за наявною інформацією, залишається зацікавленим у трансфері двадцятисемирічного гравця та розглядає можливість повернення до переговорів. У «Динамо» не виключають продажу Шапаренка вже під час зимового трансферного вікна, щоб отримати фінансову вигоду. Водночас остаточного рішення ще не ухвалено. Один із сценаріїв передбачає перенесення потенційного переходу на літній період. Подальший розвиток подій залежатиме від готовності сторін знайти компроміс щодо умов угоди. Житомирське Полісся розпочало активну фазу підготовки до весняної частини сезону, зосередивши зусилля на гучному підсиленні складу. Головною трансферною ціллю команди Руслана Ротаня став косовар Ілір Краснічі, який наразі захищає кольори ковалівського «Колоса». Клуби вже ініціювали офіційні переговори щодо переходу двадцятип'ятирічного півзахисника. Очікується, що сума угоди може стати рекордною для житомирян і перетнути позначку у два мільйони євро, попри те, що аналітичні портали оцінюють вартість футболіста значно скромніше – близько сімсот тисяч євро. Ілір Краснічі розглядається як універсальне підсилення для захисту. Хоча Полісся тривалий час шукало лівого центрального захисника, Краснічі є правоногим. Його можливий перехід пов'язують із невизначеністю щодо продовження контракту з одним із лідерів оборони Сергієм Чоботенком. Колишній нападник донецького «Шахтаря» Богдан В'юнник досі перебуває у юридичному протистоянні з клубом, який став відправною точкою його професійної кар'єри. Судовий процес був ініційований саме гірниками після того, як футболіст залишив команду, і справа вже дійшла до найвищих футбольних інстанцій. За словами В'юнника, остаточний вердикт у цій історії вже винесло ФІФА. Однак деталі рішення наразі залишаються непублічними. Футболіст утримується від коментарів, очікуючи на офіційну появу документів у відкритому доступі, зокрема на сайті Лозанського спортивного арбітражу. Лише після цього він буде готовий детальніше пояснити свою позицію. Водночас, у словах гравця відчувається відсутність агресії чи образи щодо колишнього клубу. В'юнник не приховує поваги до «Шахтаря». Талановитий хавбек «Шахтаря» Ісакі Сілва отримав високу оцінку від угорського журналіста Бенче Бощака. На думку експерта, попри юний вік, футболіст демонструє чудове бачення поля, сильну техніку та впевнено грає в перший дотик. Водночас Бощак зазначив, що Ісаке ще потребує фізичного розвитку, щоб повною мірою реалізувати свій потенціал. Журналіст також підкреслив бразильську діаспору «Шахтаря», відзначивши талант молодих гравців та підкресливши перспективу їхнього зростання в команді.
Він заявив, що нинішнє покоління футболістів може досягти більшого успіху, ніж Віліан, Фернандіньо та Фред. Нагадаємо, що після першої частини сезону дві тисячі двадцять п'ять — дві тисячі двадцять шість «Шахтар» посідає друге місце в У П Л з тридцятьма п'ятьма очками. А в лізі конференції команда завершила основний етап на шостій позиції та вийшла до однієї восьмої фіналу. Один із найвідоміших клубів Південної Америки несподівано опинився у центрі трансферної сенсації, пов'язаної з ім'ям Леонеля Мессі. Аргентинський «Рівер Плейт» розглядав можливість запросити восьмиразового володаря «золотого м'яча» у момент, коли майбутнє футболіста в Ем Ел Ес залишилося під питанням. За повідомленням європейських медіа, керівництво клубу з Буенос-Айреса скористалося періодом невизначеності навколо контракту тридцятивосьмирічного нападника та вийшло на контакт із його представниками. Йшлося не стільки про спортивний проєкт, скільки про символічний і емоційний крок. У «Рівер Плейті» усвідомлювали практично нульові шанси на успіх, проте намагалися зіграти на почуттях. Ідеї повернення легенди на батьківщину та можливості завершити кар'єру в одному з найбільш титулованих клубів континенту. Така перспектива виглядала романтичною, але надто складною для реалізації. У підсумку Мессі віддав перевагу передбачуваності та комфорту, ухваливши рішення залишитись в С Ш А. Продовження угоди з Інтер Майамі поставило крапку в розмовах про його повернення до аргентинського чемпіонату і остаточно закрило сценарій гучного камбеку. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше.